Ранку, Україно. Ну і що, ранок починається в нас отак. Ман Командор вигрузився і застряв. Не знаю, чи потягне, як думаєте, нема нікого, кому помагати у Манові. Якщо не поможе, буду одгортати. Перше. Тяне, друзі. Оце вам і JCB. Тільки тепер від мана треба тікати, бо в ньому нема нікого, а він доганяв. Не догнав, зупинився. <laughs> На ручник. Оце вам і JCB, друзі. 11,5 тонн машини з кукурузи. Та що, друзі, жнива продовжуються. Якщо все буде гаразд, то сьогодні буде останній день. Плавно переїхали ми вже на іншу кукурудзу. Далі в нас іде RGT Lipex. Ну, по комбайнові, то RGT Lipex, я б сказав би, що найгірше. Ну, опять же, це все приблизно. Все приблизно, друзі. Ну, подивимося разом з вами, які початки. Це крайній качанчик. Одинокий. До речі, пройшов дощ. Влага була 10,8. А після дощу волога стала 13,5. Ну, це було прямо зранку-зранку і після комбайна з бункера. Є хвороба. Вон, бачите, грибок якийсь. Ну, в принципі, грибок є на кожній. Це не тільки RGT. Я б сказав би, що RGT найважче вимолочується, тому що прийшлося підтягати деку Трішки назад було таке, що попадалось зерно не вимолочене. Показую, як є, друзі, без перебільшення. Поки що у нас фаворит це агроритмовська АРК. Ну, оце, можливо, агроритм, тому що, ну, воно ж не в ідеалі вибиралися банки, тому що на агроритмівський отакий відтінок баклажана. От бачите, тут нема взагалі, бачите, відтінку баклажана. Це 100% ліпекс. Отакий, заражений хворобами, маленький, нещасний. А це більше всього, що агроритм, це вам для порівняння. Тому що в агроритма все листя було таке. Ну, бачите? Ну, друзі, тут впевнені 60, а може навіть і 70, якби вони всі отакі були. Ну, вони й були, тільки ж на попередньому полі. Чи не полі, а попередній ділянці. Ну таке, маленьке, дрібненьке. Головне, що хоч сухе, хоч не силос. Це один плюс жирний. І другий плюс це те, що сухе. Дозбируємо дану ділянку. І по черзі в нас буде, нарешті ми доїдемо до МК 3131. У мого товариша, який також сіяв гібриди Карві 2170 і 3131, то 3131 виглядає набагато цікавіше, скажімо так. І от зараз дійдемо до межі, там, де у нас Карві і RGT, і порівняємо. Ну, візуально, чи є велика різниця. Ось де у нас, друзі, межа. Деревинка, Карві. І приблизно йдемо туди. Ну, я вже й бачу десь стик. Оце, друзі, приблизний стик. Не приблизний, а 100% він. Ось видно, що ширше це міжряддя, чи той стик сівалок. Оце в нас RGT. Навіть є й такі пацани.
Та ну, друзі, качани різні. Є кращі, є гірші, відверто кажучи. Ось де ніхто не мішав. Це RGT. І непоганий. Також непоганий. Ну це, друзі, генетичний збій від морозів, що дивіться, який початок, а вниз не опустився. Ну також не може бути. Та ні, друзі. В принципі, RGT також він. Є хужі, є кращі качани. Таке. Так, а це в нас Карві. 2170. Це не вистачало, ми товариша добирали. По кожурі поверхні таке вроді там хто знає який той початок. А по факту невеличкий. Ну та що, друзі, дякувати і за це, і за те, що маємо. Нам би здійснити мрію всієї країни, щоб було мирне небо, то ми б і горя не знали. А це все чепуха. Врожаї. Звісно, хочеться, щоб твоя праця була оправдана. Ну, але не завжди все від нас залежить. Ну та що, друзі, переїдемо на 3131. Увімкнуся, покажу вам, яка вона. До речі, скрізь сіялося 65,5 тисячі. Всі поля 65,5. Залишилося 58-59. Може, десь є й 60, але я так вибрав. Два рядка відміряв 14 метрів і 30 сантиметрів. Посчитав живі рослини. То ото так. Так, та і що, друзі, переїхали на МК-3131. Ну, друзі, на мій погляд, що я можу сказати? Там, де хоча б трошки рідше, Пушка. Там, де густо, слабші. Така, в принципі, як і 2110, така, як і RGT, якийсь качан більший, якийсь менший. З воротами, друзі, обмолотили. Дивимось. Ну ось стик. Зворота і починаються основні ряди. Де нема нікого, так сказати, що більша площа живлення. Отакі пацани. Просто бомбезні. Заходимо далі. Буквально трохи, далеко йти не потрібно. Як половина того качана. Ну, не найгірші, щоб прямо зовсім зовсім там карлючки, скажімо так. Також зверніть увагу, потужний стебловий апарат. Вона, якщо й падає, то падає зверху качана, не під качаном. Бачите? Також не випадає на вальцях. Ну, я б сказав би, що не випадає. Воно, дивлячись, з чим порівнювати. Де хоча б трішки, оце бачите, осот проскочив після стелара. Уже потім він виліз. Зразу просадка в урожайності. Зразу. Батько смоле, зараз висипає. Туди назад пройшов і висипає. Тому що, щоб я за ним не їздив, скажімо так. Шків на вентилятор уже відреставрований. Інший працює чудесно. Ще ж забув про один гібрид вам сказати. Ще в нас же буде послідній участок, послідня ділянка, яка пізно сіялась, але вона на гарній землі і в затишкові. Там, в принципі, ну, вона найбистріше розвивалась, найкраще виглядала. Це ФАО 360 Карві.
32,60 чи 31, чи 31,60, чи 32,60 її назва. Там ви, друзі, будете здивовані. Початку прямо такі. Ух! Ну та що, а ми летимо вигружатися. Так, друзі, ну і, звісно, присадибні ділянки. Ділянка 2 гектари. Низ, гарна земля. Дощів так само не було, але низ набагато більше вологи накопичилося у нас за зиму. І Карві 2170. Дивимося. Який би ви, друзі, початок не взяли, усі просто гарні, можна сказати. І висновок, друзі, один. Волога все вирішує. Когось пройшов на один або на два дощі більше, і вже врожайність 80, 90. При тих самих, та сама кількість тисяч висіяна, ті самі добрива. Живий приклад. Шикарне Карві 2170 з базовою вологою 14. Тут низ 14, 14,5. Отак. Про що можна ще балакати? Чудова, прекрасна кукурудза. І без опадів. Але на землі там, де більше вологи. Та й все. Не знаю, доїдемо зараз ми до 360-го ФАО чи не доїдемо. Якщо не доїдемо, зніму вже завтра. Зроблю все одним відео. Ех, нам би було б в цьому сезоні пару дощів. Була б красота. А так на круг поки що виходить десь 50, друзі. 50. 50, може 55. Ну, були просадки, були по 48 участки. Ну, не прямо, що конкретно ділянка, а так молотиш, молотиш, раз, нема качанів. Такий очаг величезний, качанів нема. Так що так. Високосний рік, клята ця війна.
Морози 3, 1. Більш-менш продуктивний опад. Опади 24, по-моєму, червня 50 мм. І все. В принципі, кукурудза виросла без дощу. І аномальна спека плюс 40. Навіть за 40. Ну, дякувати Богу і тому, що маємо. Доїдем, доїдем. Не доїдем, завтра дознімаю. Та й що, друзі? Обіцяне 360 ФАО. Рішили вже, осталось тут 30 сотих. Блін, друзі, отакі пацани. Усі, а то й більші. Кукуруза до половини стекла комбайна. І базова волога. І густота 70 тисяч, до речі. Чи ні, обманюю, 68. Ну такі пузаті. Тут перехльостів багато, тому що одні клинці. Ну, площа ж не рівна. Одним словом, гарна. Варта уваги. Волога, живлення і буде такий результат. Стебло, до речі, міцне надзвичайно. Взагалі нема ні попадавшої, ніде нічого. Ну, знайшовся і такий, ось дивіться. <laughs> Куди ж без них в цьому році? Куди ж без них? Ну, гарні. 18-20 рядів. Взагалі, гібриди Карві мені сподобались на цей рік.
Суперові, можна сказати. Опять же, були б дощі, на 99,9% упевнений, що карві висохла б, а агроритм, я думаю, були б питання б з вологою. Ну, спасибо і на тому. Всім пока, друзі. На зв'язку. Завтра буде карві в іншої людини. І воно буде йти через віса. Вже буде цікавіше. 21,70, 31, 31. Подивимося, друзі, що покажуть ваги. Всім пока.